Ми сьогодні святкуємо величне християнське свято Преображення Господнього, одне з 12 найбільших християнських свят. Також наша громада, парафія Преображення Господньої Української греко-католицької церкви, святкує 30-ліття від свого заснування. Це великий дар Божий і також праця багатьох людей, що сьогодні ми стоїмо тут, у цьому прекрасному храмі.
Я хочу привітати вас, привітати всіх, всю нашу громаду зі святом 30 років нашої парафії Преображення Господнього, побажати розквіту, побажати, щоб цей храм ще сотні років ще стояв і прикрашав наше місто. Бажаю миру та перемоги Україні і дякую вам також за всі ваші молитви, за наше місто і за нашу країну.
Я також користаю нагодою, щоб вам подякувати за те, що Божі мрії через працю, зусилля і старання кожної людини, наших рук та наших молитов, наших зусиль стають дійсністю. Бо наше місто давно мріяло про величний храм, і храм Переображення, який сьогодні має свій праздник, він для нас є також споменом того, що Бог сотворив нас для світла, що кожна людина, вона несе любов, тепло, добро. І, власне, знаєте, сьогодні через вас хочу скласти подяку усьому місту, бо ви є лице та ви є серце. Дякую за всі ті старання, за довіру Богу.